Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, традиційна рубрика «Ранкова друга кава» на Західному полюсі. Дякуємо усім, хто доєднався. І е, сьогодні ми будемо говорити про найважливіші речі. Завжди кажу важливі речі, а сьогодні про найважливіші речі.
Так. Абсолютно згідний, тому що е, життя, збереження життя українських військових – це найголовніше для нас зараз. І дрони, е, про які ми будемо сьогодні говорити, е, якраз стали незамінними на війні. І е, чим більше дронів, тим більше збережених життів українських військових.
Українських військових, друзі. Ну і взагалі сьогодні ми будемо говорити про незвичайні речі, чи реально взагалі збирати дрони на кухні, скажімо так, на кожній кухні, просто вдома, де цьому можна навчитися. Ну і що таке, власне, якісний дрон. Про це говоримо з волонтерами майстерні з виготовлення дронів "Seraphym" Святославом Феденьком та Віктором Дзеньківим. Дякуємо, що завітали. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Друзі, дуже справді цікаво дізнатися, чи взагалі це реально, ну, тому що звучить це трошечки з якихось фантастичних, напевно, моментів, чи збирати дрон.
Ну, на кухні це так в лапках. Чи це, е, наскільки це можливо?
На кухні не завжди пляцок збереш, а тут дрон. <laughs> Чи це реально?
Так, значить, в Україні така усталена гіпотеза, власне, про те, що українці збирають дрони на кухні. Скажу одразу про себе. Я починав не з кухні, я починав з своєї кімнати, де я працюю зазвичай. Рік тому в мене виникла така ідея, оскільки я бачив, що це вже дуже багато і масово де здійснюється, тобто багато людей збирає дрони. І я почав робити якісь тестові зразки за свої кошти, відвіз, вони сподобалися військовим, передав. І потім почали приходити запити про те, що потрібно масштабуватися. Тобто прийшли вже до мене тоді інші мої друзі, прийшов навіть благодійний фонд і запропонував, власне, робити більшу кількість. Тоді вже просто хата перетворилася на такий міні-склад ящиків, компонентів, пайки. І я почав запрошувати своїх друзів до себе. Тобто ми це робили все в мене вдома, там за кавою, за чаєм. В принципі, так, це можливо, тому що люди були зовсім без досвіду, ми аматори, у нас немає якихось технологічних скілів. І тоді в мене виникла ідея про те, що потрібно вже робити якесь окреме, окреме приміщення, це би мала бути майстерня. А, і через деякий час, в січні місяці, скажімо так, ми вже переїхали в повноцінне приміщення, де налагодили процес виробництва І, і, і почали вже робити той масштаб, який, який маємо зараз.
Е, скільки людей були, скажімо так, в перший місяць?
Десь, так, це четверо людей буквально, тобто хтось складав рами, хтось паяв, хтось програмував, і ми так разом собі просто проводили вечори тоді ще.
Допомагали? Скільки людей зараз?
Більше тридцяти активних і, скажімо, ті, хто долучається час до часу.
Слухайте, ви сказали, що у вас не було абсолютно жодних скілів, тобто нічого. Звідки знання бралися? Як, як це взагалі відбувалося?
Насправді, в Ютубі є дуже багато інформації, є дуже багато ініціатив, від яких ми навчалися, тобто це якби не, не таємниця, так, Social Drone, Victory Drone, дуже багато проєктів, є дрон канал, де можна просто сісти, подивитися, поклацати по посиланнях рекомендованих компонентів і просто як конструктор Лего попробувати скласти. Скажімо так, є трішки, звичайно, що різниця, тому що між першим дроном, який ви зробите на кухні, і дроном, який вже виконує бойове ураження, може бути невеличка прірва, тому що все ж таки це високотехнологічний виріб, і він потребує деяких допрацювань, зокрема правильних налаштувань, прошивки, якісно підібраних компонентів, але це все приходить з досвідом, тому однозначно треба починати цим займатися прямо сьогодні, прямо завтра, взяти, купити комплектуючі, спробувати зібрати, подивитися інструкції. Але так, тобто бажано перший дрон відправляти комусь, хто добре володіє ситуацією, скажімо так, на фронті, або передавати його тим, хто вже має досвід, хто може його протестувати, тому що все ж таки потім дрон буде носити боєприпас, і дуже важливо, щоб він не впав, щоб він долетів, щоб з ним все було добре. А, скажімо так, не ризикувати. От, це важливо.
Добре, а питання, от е, перший дрон і якісний дрон. Е, що е, ви особисто, ну, е, які були напрацювання, я не знаю, якщо це можна озвучувати, казати, е, що мінялось, що до, до, допрацьовувалось?
Угу. Найперше, мабуть, розуміння самої збірки. Я наведу просто кілька деталей, щоб ми не завантажували слухачів деталями. Наприклад, така річ, як фіксатор різьби. Так, там, от коли ми додаємо якусь фіксацію, коли закручуємо гвинтик. А він може бути, там, не знаю, синій і червоний. Так, там. А синій дозволяє розкрутити раму, її перескладати, червоний е, закручується тільки один раз. Скажімо, там, свій перший дрон я давав без фіксації різьби. Так? Відповідно, він мав додаткові вібрації. Фідбек про нього був такий, що він поводиться якось незрозуміло, не дуже добре літає. І, наприклад, там важливим доповненням є додавати цей фіксатор. Є також важливо вкорочувати лишні дроти для того, щоб вони також не давали додаткових вібрацій на раму, тому що польотний контролер обробляє ці всі вібрації і може перевантажувати мотори, від цього мотори можуть навіть згоріти. Тобто є ряд дрібниць, які з досвідом вони вже потім є доволі очевидними, але спочатку, та, потрібно, щоб хтось підказав і зробив таке ніби рев'ю того першого виробу.
Зрозуміло. Добре, тобто ви звертаєтесь тоді, коли є вже виріб, ви звертаєтесь до військових, до досвідчених, вони вже вам тоді радять, от може бути так, може бути так. Ви дивитесь, що, ну, що може бути причиною.
Так.
Ще одне питання, чи ви, можливо, консультуєтесь, ну, я не знаю, там радитесь між собою, як ви ж не один виробник дронів, правильно? Є ж люди, які цим займаються також. Наскільки ви комунікуєте, взаємодієте між собою?
З виробниками, ну, я б не сказав, що у нас дуже тісна співпраця, тому що це все ж таки трошки різні сфери. Виробників, якби ціль є бізнес, і це, це є так, як є. В нас волонтерська майстерня, і, відповідно, в нас всі технологічні процеси побудовані за принципом фідбеку від військових найперше, і за тими знаннями, які має команда, так? Тому що ми також щось черпаємо, вчимося, читаємо і ділимося тими знаннями. І в результаті якогось обговорення можемо дійти до, до, до покращень, наприклад, які краще поставити пропелери, які будуть продуктивніші і так далі. Виробництва, я б не сказав, що дуже охоче діляться своїми технологіями, це очевидно, так? Але є можливість дуже просто зробити workaround, обійти це, так? Можна просто купити дрон, наприклад, в якогось виробника N, подивитися, як він влаштований, і щось позитивне звідти собі, наприклад, перейняти, там якусь нову комплектацію моторів чи ще щось. Але мушу сказати, що в нас доволі якісний виріб, і навіть те, що ми порівнювали, то, скажімо, по тій самій собівартості можна зібрати самостійно набагато якісніший дрон, ніж купити на ринку, тому що націнка деколи може бути значна.
Угу. На жаль.
Скажімо, там наш дрон повністю є по вартості комплектуючих, і ці комплектуючі є менше десяти тисяч гривень на даний час, і компоненти є доволі топові, тому що там один з найпотужніших відеопередавачів, якісні мотори, хороша рама. А, і, в принципі, коли люди будуть об'єднуватися в такі виробництва і самостійно виготовляти дрони для потреб військових, це допоможе зробити більше дронів за набагато меншу кількість коштів, насправді.
Ну, тобто тут тобі маєш і заощадження, і, і якість на одній платформі, скажімо так.
Так, саме так. І, зокрема, також це є досвід, який потім може пригодитися у війську, тому що є також кейси, коли частина людей, які збирали дрони, потім йдуть техніками або пілотами, і той досвід, який вони здобули тут, допомагає їм потім конфігурувати уже різні типи Б П Л А у військових частинах, і це, скажімо, їхня нова військово-облікова спеціальність, з якою вони вже заходять служити. Тобто вони вже набирають якийсь певний навик, який є дуже корисний в даний час.
Вони приходять спеціалістами, що насправді дуже важливо зараз, тому що спеціалістів зараз от якраз в цій галузі, на жаль, ще бракує, не дивлячись на те, що дуже вже це стало популярним, всі запрошують, от давайте збирати, давайте навчатись. Добре, скажіть мені, ви виробляєте Один тип дронів, чи, чи можливо, у вас вже є декілька різних?
Угу. З самого початку це був здебільшого один тип дронів, але е, ми е, маємо таку концепцію, що ми в основному супроводжуємо три підрозділи: це десятка Едельвейс, шістдесят восьма єгерська бригада і ен ге у «Рубіж», е, тобто Нацгвардія. А, і коли ми вже почали тісніше співпрацювати з пілотами і запропонували їм варіанти модифікацій, дехто обрав для себе одну комплектацію, одні частоти, дехто іншу, і в нас тоді з'явилося три різновиди. Потім ми також почали допомагати ще окремим військовим підрозділам, і тоді вже з'явилося ще більше модифікацій. Тобто, наприклад, це, крім семидюймових, це вже є десятидюймові, дев'ятидюймові, є дрони з нічним баченням, є дрони на цифровому радіоуправлінні, тому що є це аналог, наприклад, є цифра. І насправді, та, доволі складно, тому що ми з маленької майстерні формально перетворилися на завод, який має кілька виробничих ліній. Це доволі непросто, насправді, тому що запити різні, комплектації різні, і треба за всім цим стежити. Але поки що справляємося. Це доволі цікаво, тому що це також новий досвід для нас, оскільки ми вчимося і розвиваємося, але фідбек доволі позитивний, і це можна побачити в наших соцмережах по кількості відео відпрацювань.
До речі, так, де вас можна знайти в соціальних мережах? Розкажіть так, щоб люди могли справді зараз вас знайти.
В нас є сторінка в Інстаграмі Seraphym, нижнє підкреслення дрон. Легко знайти, я думаю, що якщо ви там локально Франківську, вас підтягне зразу, знайде, і ви добре знайдете цю сторінку. І в Фейсбуці також сторінка Seraphym. Зазвичай ми дублюємо пости там. І, ну, найцікавіше, знову ж таки, це кількість уражень, тому що якщо подивитися статистику, скільки дронів виготовлено і скільки є ефективності, вона доволі висока, тому що якщо послухати різних е, пілотів, ефективність там буває там, десять відсотків. Так? Це означає, що зі, зі десяти дронів попаде тільки один, відпрацює в ціль.
Долітає і відпрацьовує.
У нас також є сторінка в TikTok, я тут додам, і, власне, там можна побачити ураження. Власне, в TikTok найбільше відео з ураженнями. Ось. І, ну, TikTok-сторінка наша також пов'язана з, з Інстаграмом, пролінкована. От, можна там це все побачити.
Е, так, ну, якщо, друзі, ви е, дружите з соціальними мережами, я думаю, вам легко буде знайти. А ми нагадаємо, що ми говоримо з волонтерами майстерні з виготовлення дронів «Seraphym» Святославом Феденьком та Віктором Дзеньківим. Скажіть ще, будь ласка, от е, так як ви двоє у нас тут сьогодні, можливо, у вас якось поділяються обов'язки, що конкретно, е, за що конкретно, можливо, відповідає, наприклад, Святослав або Віктор, що, що, що за вами стоїть, скажімо так?
Ну, е, Святослав, це в нас е, людина, яка це все почала, це джерело знань, які, які він передає вже людям, які приходять до майстерні. Ось, і так як, як Святослав сказав, він, він черпав свої знання з, з різних мереж, з, з Ютубу, різних ресурсів, е, і вже ділився це з, з хлопцями, які приходили, власне, в майстерню. І це набагато простіше, тому що ти не просто дивишся відео, а безпосередньо стаєш біля Святослава і е, починаєш щось робити. І він одразу тобі вказує на ті чи інші недоліки е, і, і так далі. Ось, тому це вже набагато легше. Тому це ще одна причина, чому треба приходити в майстерню, якщо ти бажаєш а, швидше навчитися складати такі пташки, як е, складаємо ми. Ось. А є люди, які займаються, м, які технічно, скажімо, не займаються е, технічно е, нічим, так, але вони допомагають нам е, проводити різного роду збори. Так? Це різні м, люди, такі, скажімо, творчі е, люди, які, скажімо, хочуть долучитися і допомогти нам. Вони там є, є люди, є, є художники, які намалюють якусь картину, і яку ми потім розігруємо для того, щоб зібрати якусь певну суму коштів на комплектуючі. Ось, у нас є відділ ес ем ем, який займається, власне, рекламою, залученням інвестицій, залученням е, різних е, інвесторів, які б могли ну, щомісяць, щомісяця допомагати нам коштами. Власне, я от більше займаюся цим, Святослав у нас більше технічно, технічну сторону, е, оп, оп, займається технічною стороною.
Віктор, якщо вже казати про збори, так, на даний момент, які необхідності є, на що збираєте, можливо, якась сума, ну і, звичайно, де знайти банку, куди б зараз наші слухачі могли задонатити кошти?
Е, ну, банка в нас, наша банка, вона постійно, постійно в нас на, на сторінках. Е, збори проводяться постійно. Е, у нас, е, ми, як правило, збираємо, намагаємося зібрати п'ятсот тисяч гривень, тоді розбиваємо банку і проводимо закуп. Е, ось. Попер...
Давай, я тут додам, якщо можна, щоб та, було розуміння. Ми стараємося працювати абсолютно прозоро, тобто, ну, це не є якоюсь там таємницею. Ми стараємося за п'ятсот тисяч закупити комплектуючі на шістдесят дронів. Це є рівноцінно по двадцять дронів на кожну з бригад, які я озвучив. Це Едельвейси, Єгерська бригада і ен ге у. І в нас так історично склалося, що ті, хто допомагали мені засновувати майстерню, вони супроводжували там, скажімо, ще ці два підрозділи, і в нас історично склалося, що ми на ці три напрямки даємо якби найбільше зобов'язань, але додатково також можемо якісь запити від, від інших бригад реалізовувати. Зараз кількість буде змінюватися, власне, через те, що йдуть модифікації. Тобто, скажімо, десятидюймових дронів з нічним баченням можна зробити набагато менше, ніж семидюймових дронів.
Нічне бачення зрозуміло.
І, звичайно, що таких красивих цифр і такої кількості вже не буде, тому що вироби е, дорожчають і вони ускладнюються технологічно. Але зараз йде зима, і там зовсім окремі е, також будуть е, потреби до лінз, до камер, до акумуляторів. Тобто раніше це п'ятсот тисяч шістдесят дронів. Зараз не буде такої кількості через те, що е, міняється модифікація і дрони стають більш технологічними, тобто кількість буде їх менша трішки.
А як йде у вас е, модифікація щодо е, протидії ребам? Реби ж стають потужнішими, частоти ребів їх стає більше, які е, подавлюють. Як ви з цим боретесь?
Е, найперше, це є зміна частот, з якими ми працюємо. Скажімо, е, ну це знову ж таки не таємниця, ви можете подивитися там чи будь-який канал Ютубу про те, як перепрошивається приймач на дроні і на іншу частоту, нижчу, вищу, тобто, щоб протидіяти ребу. Але це такий тимчасове, тимчасове рішення, тому що зараз реби також стають все технологічнішими, і вони покривають все ширший канал, і, відповідно, там вже може не бути місця, куди посунутися. З відеопередавачами так само. Літаємо на аналогу п'ять і вісім, але, наприклад, є відеопередавачі, які дають змогу також по каналах рухатись, тобто це може бути там чотири і шість або рухатися вверх там, до шести мегагерц відеосигналу, так.
Цифри, зрозуміло. Ми зрозуміємо вверх-вниз, на рахунок цифр це більше, напевно, <laughs> ваше поле діяльності.
Так, цього достатньо, так.
Ну і е, от перше, про що ми говорили, чи реально збирати дрони на кожній кухні. Давайте так, якщо от зараз є людина, яка має от е, задум, от я хочу збирати дрони, от перших п'ять кроків, так дуже коротенько, що йому потрібно зробити?
Давайте я, я зроблю міні-рекламу та, хлопців Social Drone. Є дуже класна ініціатива хлопці Social Drone в Україні. Ти реєструєшся на їх платформу і, власне, ти збираєш дрон по їхній рекомендації. Вони завжди дають апдейти. Наприклад, скажімо, в них є таблиця, що купити, але, наприклад, там цей виробник почав робити погані мотори, і вони зразу міняють, що мотори не купляйте ці, купляйте інші. І в них ця сторінка постійно апдейтиться, оновлюється.
Це дуже важливо.
Та-та-та. І, і ти постійно можеш побачити, що окей, цього місяця треба купити іншого виробника. Що в них класно і що ми не можемо покрити, бо нас є дуже мало. Ти відсилаєш їм дрон на оце тестування. Тобто, якщо в тебе немає можливості потестувати, ти не дуже розумієш, там можна скопіювати прошивку і просто її завантажити через ю ес бі кабель з комп'ютера на дрон. Він буде на стандартній прошивці, на стандартних частотах, на стандартних комплектуючих, але ти відправляєш їм, і вони тобі присвоюють номер цього дрона і дають якийсь фідбек. Тобто ти зробив добре, і ти маєш право сказати, кому ти хочеш його відправити, військових, і відправляєш. Е, Власне, вони займаються тим, що вчать людей це робити і також допомагають з тестуванням. Ми не маємо просто такої фізичної можливості, наприклад, тестувати дрони, які будуть приносити нам, та, тому що в нас іде виробничий процес, і ми просто не покриємо поки що цей запит. Тому рекомендую, наприклад, звертатись на якісь такі ресурси І потім, якщо у вас все вийде, і фідбек буде позитивний, і ви зб-, зберете свій перший, другий, десятий дрон, пишіть нам в соцмережі, нам потрібно класних майстрів.
Я собі уявляю, які це враження, які це емоції, коли ти зібрав дрон, ну, ну просто, напевно, неймовірно, ти розумієш?
І він полетів, а потім ти бачиш відео свого дрона, яке вражає противника.
А в мене, в мене саме таке було, перше, тобто на дроні, дуже коротко, якщо ви бачите відео відпрацювань, там є така річ, такі букви і цифри на, на моніторі, воно називається о ес ді, On Screen Display. І дуже часто ви там можете побачити Русоріз або ще щось. Наші дрони підписані, там пише Seraphym на, на цьому екрані. А коли будете перегортовувати наші соцмережі, ви побачите відео, от, власне, де пише Seraphym. Тобто видно, що це наш дрон зробив відпрацювання. І коли ще не було майстерні, то я підписував Свят, бо я дуже хотів бачити, що це, як це буде. І та, перше, в Інстаграмі є е, перше відео ураження, власне, моїм дроном, це є Саушка. Д-, Сау доволі, доволі дорога.
О, це серйозно.
Та, це десятка відпрацювала, і там пише Свят, і він залітає в Саушку.
Вау, це мега круто.
Ну,
Кажу, я просто не уявляю, які це враження, але це дуже круто. Е, що ж, друзі, давайте так, долучайтеся, якщо ви поки що технічно ще не готові долучитися, бо у вас немає скілів, як то кажуть, то можна навчитися. Е, слухайте нашу пряму трансляцію у Facebook або в подкастах також цю розмову, а поки що долучайтеся, будь ласка, донатами. Е, гроші потрібні завжди на різні складові, на різні комплектуючі, на різні матеріали, для того, щоб збирати дрони, для того, щоб рятувати життя наших українських військових.
У нас в гостях були волонтери майстерні з виготовлення дронів «Seraphym» Святослав Феденько і Віктор Дзеньків. Хлопці, дякуємо вам, дякуємо за те, що ви робите, дякуємо за те, що допомагаєте, дякуємо за те, що надихаєте.
Дякуємо.
Ну і дякуємо, що сьогодні в нас з вами була така цікава розмова.
дякую, що запросили.
Дякуємо. Дякуємо вам.